Роботу обслуговуючої компанії можна оцінити за відгуками населення на вулиці Шевченка. Ми запитали у людей, чи задоволені вони роботою їх обслуговуючої компанії комунальник і дізналися багато цікавого. По-перше, усі без винятку жителі мікрорайону нарікають на незадовільний викос трави. Кажуть, траву викошують під натиском скарг, виконують цю роботу халатно і надзвичайно нерегулярно, внаслідок чого бур'ян тут буяє увесь свій шкідливий повний зріст. Людям так і кортить запросити у гості. Токара, токара. Ага. Ну нехай прийде, подивиться, який порядок, як красиво, як хорошо. Ну, а що я 20 років робила дворником». Двадцять років бригадіром була. Вісім часом, дев'ять часов вже якось порядок, якась дисципліна. Зараз немає. Той жеки міняють, карман не набивають, своїх родичів струмляють. Оце, оце більше нічого не роблять, більше нічого не роблять. От посмішіте, що во водорі. Трава туди погрібати, а ну, не завіті, там вже трава вроз человека, не коситься. В тому році як це щось діло, в этом році нічого не дивиться. Ніхто не косить вже давно. Несколько лет вообще вот такой вот творится. Скоро волки здесь заведутся. Серьезно. Не то, чтобы даже для детей опасно. Вот тут, смотрите, ямы провалиться можуть запросто». люди кажуть і про інші на їх погляд суттєві недоліки в роботі обслуговуючої компанії. Вона не забезпечує прибирання у під'їздах, не підтримує порядок на ігрових майданчиках. Все, що необхідно зробити у дворі чи під'їзді, жителі виконують власним коштом, куди витрачаються гроші, які вони регулярно сплачують на рахунок обслуговуючої компанії комунальний кнікополь. Люди не знають. Криша тічу не там, теж. Криша ті чуть бідамужу, хаділі пісалі розказувалі. и бесполезно, и и, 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 этому, как нашего, токарю, и куда только не ходили, собирали списки, все, ничего не делается, ничего, делаем все сами, и все. А за квартиру дерут, за нее выплачено 154 раза. Обидно то, что платить платим, а никто не хочет. У вас приватизированная квартира, вы все делаете сами. Подъезды не ремонтируются, не убираются. Вот крыша немножко протекает по линейке. Вот там недавно установили качелю, она уже поломана. Дети катаются. Не дай бог но дальше... Она уже треснута совсем с двух сторон. Если она провалится, то есть сломается, то будет жертва, это точно. И никому ничего не нужно. Что мне нравится, у меня диспетчерская служба, я круглосуточно работает, Нету света. Позвонил, они все фиксируют, приходят, делают там от света. Ну а вот что остального касается, то, конечно, вот, допустим, козырек течет, я им подал заявление. Никакого ответа. Все в прошлом году. Ежемесячно платим, долгов никого нету задолженности. Но я считаю, что они берут, ну, они не обрабатывают объем, который они берут. Во-первых, я когда-то читал пункты, и многое не знают люди, что туда входит. Там очень много входит. Там ходит и чистка подвала, и дезинфекция, и, и чердаки. Кто это делает? Никто там не делает. Там трубы негодные, краны не держат. Что это за обслуживание? Конлет забивается, требует деньги. Они это делают, но требуют сплату за это. И у них все функции записаны значит, один раз или даже два раза в месяц они должны убирать лестничные площадки. Ну, не делается. Я сколько прохожу, как был, я на пятом этаже живу. Как был мусор, так он и есть мусор. Если там раз в месяц кто-то зайдет, а то и вообще не заходит. А, -а, а сейчас это входит в плату. Раньше говорили, в там он входит в плату. Сейчас это фиксирована плата, все, за это мы платим. И я должен сам убирать, подъезд. Двірничка Тамара пояснила, що прибирання в під'їздах то не її компетенція. За новими правилами роботи обслуговуючої компанії далі двору її повноваження не поширюються. вбираємо в під'їздах, а раніше вбирали. Ну нам доплачували за під'їзди, ми вбирали, А сейчас просто ми убираємо територію. Тож розібратися у складних і заплутаних стосунках між жителями та обслуговуючою компанією доволі непросто. Зрозуміло, одне, що теплими їх, назвати важко.